Продовжую комплектувати сівалку, вже там половину поставив е, зернопроводи. Дивіться, бо хочу даже посовітувати, кому, хто мучиться із зернопроводами. Е, Я їх брав вже років шість, може сім назад. Е, Дивіться, бо купляв я їх там дешеві, вони рвуться, трюхнуть, розриваються. Е, Я їх купив, бо вибрав на, ін- по інтернету. Зараз хочу вам знайти, як називається. Ну, погано видно. Ну вони класні. Я вже стільки їх з ними пользуюся. Е, Атомо. От таке названня цього зернопровода. Ну вони класно ходять. Вони живі, ось тут дивіться, на п'ять років. Вони взагалі не потріскані, ніде нічого. Ось сюди от, от таке їх качество. Класно взагалі виглядають. Совітую. Хто кому треба, дивіться в інтернеті, шукайте.